Візу. Візу чого знімаєте?
Так тому що це є підставою для залишення паспорта в користування.
Де то написано?
Обґрунтована заява, 152 постанова.
Обґрунтована заява. А ви, тобто ви кажете, що обґрунтована заява – це обов'язкова наявність візи.
Ну, у жінки є наразі малий прикордонний рух.
Ви кажете, що обґрунтована заява.
Як мені до вас звертатись, будь ласка?
Роман Іванович, я журналіст, можете пересвідчитися.
Роман Іванович, справа в тім, що із Вікторією виникла ситуація нестандартна.
Да. Чекайте.
Моя колега, приймаючи її, гортаючи паспорт, побачила, що тут зовсім немає перетину кордону, немає, а заява була написана у зв'язку з регулярними поїздками за кордон.
І що? І що? Так.
Тільки тому їй потрібно було час для з'ясування цієї обставини. Ми, спілкуючися із Вікторією, пояснили їй цю ситуацію. Так було, Вікторія, я вас просила зачекати, просто час попав.
Вы меня не слышали. Я вам говорила, что я хочу
Чекайте, чекайте.
Почекайте.
ездить часто.
Тобто ви кажете, що повинні бути печатки в паспорті.
Це питання з'ясовувалося, оскільки регулярні поїздки за кордон,
То ви як з'ясовувалося? Ви тут працівник.
правильно,
Ви з'ясовуєте, для чого з кимось з'ясовувати, коли ви маєте знати, що ви робите?
тому що це є нестандартна ситуація. Людина, яка їде, подивіться, я вилучаю паспорти у людей.
Та мене не цікавлять другі паспорти.
Ні, так, щоб ви розуміли, як іде.
Не ознайомлюйте мене з персональними даними других людей.
Я хочу з 6 ранку, і я вже три рази начальника, який закрив перед нами двері, коли ви нас другий раз направили.
Самий,
А чого ви направляєте до начальника?
І ніхто не дивився, ті. Правильно, два рази три. Обід ми прочекали, його закрив двері перед нами, хоч би сказав. Мені вже й так погано.
Бачите, що людьми роблять?
Так, я
Бачите, що з людьми тут
І що я тут
розумію.
роблять?
роблю?
Але тепер
Ви бачите, що з людьми тут роблять?
Звісно, що я роблю. У мене печаті нема в паспорті.
вияснювати не будемо, бо там є жива черга.
От чого ви жінку направили до начальника?
Вам запропоновано зачекати трошечки в коридорі для того, щоб
Ну хто вас?
Зараз вам все оформлять.
я могла опрацьовувати документи.
Ви вже успокойтеся,
Чого людину
Зараз ви не можете знаходитися.
будь ласка. Так, зараз вам все оформлять.
Добре, добре. Я вийду.
Не мішайте працювати.
Нехай оправдують далі.
Так само, що ви безпреділо виганяєте?
Ви молодці, ви
Ви
Як все перекручено і переверчено.
зробили свою роботу.
захищаєте кого?
Ні, ну справа в тому, дивись.
Так, нас, тих людей, які там сидять, за годину.
Рома, хай
Роман, як?
Дякуючи цьому
Іванович.
Ну ви прекрасно.
візиту буде оформлено без погодження.
Я це теж міг зробити. Я це теж міг зробити.
Що?